Чи ви чуєте нас? Чи ви чуєте нас?
Так, ми вас чуємо.
Дорогі брати і сестри, українське Торонто з вами! Ми з вами!
Ми з вами! Ми з вами! Ми з вами! Ми з вами! Ми з вами! Ми з вами!
Чи ви чуєте нас? Торонто, Київ, чи ви чуєте нас? Сьогодні ми зібралися на традиційну йорданську вечерю, яку вже роками організовує Ліга Українок Канади. Раніше організація називалася Ліга визволення України. Але на сьогодні завдання нашої організації не змінилося, і ми далі працюємо з тим девізом і допомагаємо вам визволити нарешті ту Україну. Дорогі брати і сестри, ми далеко від вас, але ми нашими серцями з вами. І ми стараємося допомогти, чим ми можемо. Робимо мітинги, звертаємося до наших парламентарів, ми збираємо кошти і ми влаштовуємо майдани. І все, що ми можемо зробити, ми допомагаємо. І нам навіть вдалося засвітити Ніагарський водоспад жовто-блакитними кольорами. І ви встали перед страшним злом, і перемогти це буде нелегко. І згадайте наших героїв, які роками сиділи по лісах, які роками сиділи в в'язницях і таборах. Згадайте Дарку Гусяк, яка 25 років свого життя пробула в неволі, Олю Ільків, яка відбула 17 років неволі і від якої забрали дітей. Згадайте Мирослава Симчича, який відбув 32 роки, 6 місяців і 3 дні неволі, і вони не відступили від ідеї незалежності України. Досі нас недоля жерла, досі нас недоля жре, а ми крикнемо: ще не вмерла, ще не вмерла і не вмре! Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Торонто, Канада, дякуємо вам, що ви з нами. А де ви зібралися такою великою кількістю людей? Ви ще з нами?
Ми з вами, ми маємо українську домівку. Ми спеціальне привітання передаємо панові Зеникові зі Стрия, за яким ми спостерігаємо кожної ночі, він співає на Майдані. Пане Зенику, як ви нас чуєте, вам велике-велике вітання від панів, від дівчат з кредитової спілки «Будучність». Ми пам'ятаємо, як ви були у нас на стажуванні. Всі вас вітаємо щиро.
І ви знаєте, що на Майдані стільки творчості, і сьогодні ми будемо співати пісню «Лист батька до сина» на День Миколая, який написав Олег Вітвицький з Тернополя.
Дякуємо.
Дякуємо дуже вам.
Дякуємо. Сьогодні така ніч, сьогодні у нас свято, сьогодні Водохреща. Чи може ви заспіваєте разом з нами колядку, щедрівочку, ви починаєте, а Майдан вас підтримає.
Так. Добре. Добре. Нова радість? 3, 4. Нова радість.
Яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами, у Оповився, як чоловік з пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю.
Дорогий Майдан, тиждень тому я стояла з вами і хочу вам передати велике вітання. І не втрачайте надії, ми стоїмо разом з вами. Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Ми з вами! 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 Ми з вами!
Я не знаю, чи ви ще чуєте нас, але ви знаєте, коли ми знаємо, що на Майдані стоять люди, яких ми знаємо. Фома, Юрко Зелений, Руслана, хто в нас був танок на Майдані Конго, всі, хто в нас був, кого ми знаємо, то ще більше наш Миросько Зев'йо, який ми всіх вас полюбили. І ви знаєте, то так якби рідні стояли там. Ми вас всіх любимо. Тримайтеся, ми з вами.
Дякуємо! З Майдану скажемо, дякуємо нашим братам, сестрам. Канади, Торонто.
Ми шкодуємо за одну річ сьогодні, що ми не можемо вас пригостити варениками.
Дякуємо, дякуємо вам. Ну що ж, вам доброго вечора. Зі святом, з водохрещем вас. Ну а ми продовжуємо, трошки підгріємося, бо пан Юрій вже готовий запалювати Майдан, щоб
Торонто? Алло!
Так, так.
Дякуємо вам за це звернення, дякуємо, що підтримали. Нам це дуже потрібно і дуже цінно. І там ті ваші заходи по санкціях, які ви робите, це теж дуже потрібно. Так само, коли будуть вибори, дуже важливо, щоб спостерігачі були навчені. І я дуже, дуже дякую. Тут прийшла людина прямо з Майдану до нас, яка каже, що може там хтось, що є її родичі, може серед вас. То він зараз вас запитає. Хто за? Ми вже виключили.